Універсальний набір для стрижки 8 в одному, вашій увазі. Дуже популярні набори. Вони для всього. Металевий корпус, екран показує рівень заряду акумулятора, тут вхід USB Type-C. Працює від акумулятора, працює від мережі і в комплекті різні насадки. До речі, це тример під нуль для гоління, насадка для стрижки голови, насадка для контурів, це для носа є, це для тіла, шейвер для тіла. Ось, і тут також є ніж на 40 мм. В комплекті також насадки 3, 6, 9, 12 для стрижки голови. Для бороди для цього тримера в комплекті 1, 3, 5, 7 мм. Чохол, мішечок, який можна всі насадки зберігати. Також, як ви бачите, в комплекті йде ось така підставка, яка буде зберігати всі насадки, сам пристрій можна і на столі, і де завгодно, в кімнаті, ванні. А також працює від акумулятора, працює від мережі, час роботи акумулятора 180 хвилин, час зарядки 1,5 години. Водонепроникний корпус, ось тому можна промивати IPX6. Ціна 1299 гривень, замовити можна через Instagram, робоча кнопка в шапці профіля, або пишіть повідомлення в TikTok, також відповідаємо. Самовивіз у нас є. Київ, Правди 47, Ретровіль, біля Нової пошти. Ось тому, кому цікаво, ось ми тут локація, в арочках. Будь ласка, trimmer.in.ua. Тому чекаємо на вас. Працюємо щодня з 10 по 10 вечора. Тільки сьогодні вони приїхали, це новинка.